Привіт, мої чомусики! Ви запитаєте, чим я займалась? Я займалась, я вам розкажу трошки пізніше. Головне в нашому житті міцне здоров'я. А як його зберегти? А зберегти його дуже легко. Все в наших руках. Ми можемо робити ранкову зарядку, дихати свіжим повітрям, приймати сонячно-повітряні ванни,
Грати в рухливі ігри, кататися на велосипедах та самокатах,
займатися спортом. Я вам хочу розказати, якими видами спорту можна займатися, які існують види спорту.
футбол, волейбол, баскетбол, теніс, теквондо, карате, плавання і ще дуже багато різних видів спорту.
А тепер я вам розповім, чим займалась я. Я займалася йогою. Це комплекс оздоровчо-лікувальних вправ. Робляться вони дуже легко і цікаво.
Це дуже корисний спосіб підтримувати здоров'я. Йога вчить концентрації, дисципліні, піднімає настрій і заспокоює нервову систему. Зміцнює м'язи, вчить, як правильно дихати. Йога допомагає тримати рівновагу, покращує координацію рухів, поставу, що дуже важливо, розвиває пластичність і укріпляє імунітет.
Щоб було ще цікавіше, можна придумати різні історії і казки. Для цього і була придумана казка йога. Ви можете займатися казка йогою. Для цього уявіть себе, пофантазуйте, уявіть себе е, якоюсь тваринкою, якоюсь рослинкою.
Кожен рух має своє значення. І дітки відтворюють якісь дії, вважають себе кимсь або чимсь. Повітряний змій, собачка, котик, слоненя, кобра, мушля, літак. Всі вправи дуже веселі і цікаві. Головні правила в йогі – це правильно дихати, робити розминку і повільно виконувати всі вправи. А краще робити йогу з інструктором. Тоді треба уважно слухати, що каже інструктор, і виконувати дії. Йогу можна робити разом усією родиною. Це буде ще цікавіше і веселіше.
Сподіваюся, вам сподобалося. Тож займайтеся йогою. А краще казка йогою. Я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. Кожен день робіть ранкову зарядку і займайтеся спортом.